Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас у мальовничі Винники. Запрошуємо вас на фінал Кубка Львівської області з футболу. П'ятиразовий чемпіон прем'єр-ліги Львівської області, футбольний клуб «Юність», Нижня Верхня Білка. Сьогодні зустрічається з командою, стала бронзовим призером прем'єр-ліги Львівської області, командою «Темп», що представляє і Відники, і Зубру. Зараз в атаці «Юність» лівим флангом Войтович. І Войтович прострілює, і це пенальті. Там рукою зіграв захисник «Темпу». Роман Блавацький чітко вказує на точку. Тож Іван Білий проти Андрія Жука. Забиває Іван Білий. Рахунок у нашому матчі відкрито. «Юність» забиває швидкий гол у цьому поєдинку. На сьомій хвилині забиває Іван Білий за пенальті, який заробив Володимир Войтович. І такі очки. Зараз Панасюк вдало зіграв на перехопленні. Передача на Гладкого. Гладкий пробиває. І тут Жук на місці. Як на мене, Лебідь заслуговує на статус найкращого гравця чемпіонату. Зараз передача у штрафний майданчик. Жук все-таки тут активними діями у відборі. То зараз сам на сам фактично вихід. Гладкий пробиває. Гладкий непогано, але не точно. Ще один спутав карти. Зараз момент, Бугрин в штрафному майданчику. Бугрин прострілює. Чи буде зараз удар по воротах? Ні. Все-таки зараз удару не буде. Є зараз удар, рикошет. Лебедь в штрафному майданчику. Лебедь пробиває. Який удар від Лебедя? Який сейв від Василя Білого. Ну, якби не Білий, рахунок був би вже у нас 1-1 у цьому поєдинку. Зараз Відники подають кутовий удар по воротах. Відники, небезпечна атака може бути. Простріл лівим флангом. Хто ж буде бити по воротах? Є удар по воротах, але гравці «Юності» стеляться під цей удар. Гладкий буде бити. Ні, Гладкий віддає передачу на Гудзінського. Гудзінський прострілює. Гол! Забиває зараз «Юність», забиває Володимир Войтович. 2-0 стає рахунок у нашому поєдинку.
Після класної атаки юності Володимир Войтович фактично забиває в порожні ворота. Там не дозволив команді «Темп Відники» вирвати перемогу. В атаці Юність Володимир Гладкий. Гладкий зараз шукає передачу. Гладкий грає на Іванченка. Іванченко буде бити. Пробиває Іванченко, і це шедевр від Богдана Іванченка. Нарешті забиває Богдан Іванченко у цьому сезоні. І всі знали, що буде робити Богдан Іванченко. Теплий зараз може пробивати. Теплий пробиває. Хороший удар в Теплого. Поперечка. Панасюк, добивання. І що? Ні, немає тут взяття воріт. Лебедь. Лебедь набирає швидкість. Зараз може бути небезпечно. Лебедь на лівий фланг. Там Савран. Савран готує удар по воротах. Рикошет, поперечка, добивання і немає взяття воріт. В грі Гудзінський. Гудзінського обікрали. Лебедь. Зараз Лебедь буде бити. Ні, все-таки Лебедь зупиняє цю атаку, віддає передачу. Маїк. Маїк пробиває і браво. Там ледь не перехопив Береза цю передачу. Є удар по воротах, рикошет. Чи буде добивання? Так, є добивання від Саврана. Темп в першому таймі. І все, перший тайм завершено. 3-0 на користь футбольного клубу «Юність». Другий тайм фінального матчу Кубка Львівської області. Темп Відники Зубра, футболки білі. Зони зараз в атаці Темп. Чи буде удар по воротах? Наразі є удар, непоганий удар, який сейв від Денеги. Добивання тут не буде. Тут зараз ще один удар. Чи буде добивання? Є добивання, поперечка, але там положення поза грою. Зараз Маїк може бути небезпечно. Чи Маїк падає, ну але там від воріт показує арбітр. Атакують зараз гравці Темпу. Лебедь. Пробиває Лебедь. Хороший удар. Виходить Роман Чає на Теплого. Теплий переводить м'яч на інший фланг. Класно зараз грає Іванченко. Удар від Гаврушка. Стійка. Який момент. Зіграв Слав'як. Триває атака зараз від команди Темп.
Є подача, і що тут Денега виходить з воріт, чи буде зараз удар по воротах? Є удар по воротах. Зараз Теплий буде бити, Теплий віддає передачу, і там положення поза грою. Панасюк уже в штрафному майданчику, передача, ну невдала передача від Панасюка. Гірний виконує подачу, непогана подача від Гірного, ну забиває. Зараз Яворський не забиває. Гладкий простріл і браво Андрій Жук. Лебедь перекидає. Так, Лебедь перекидає голкіпера, 3-1 стає рахунок у цьому поєдинку. Лебедь забиває. Недаремно я хвалив цього гравця. Подача на дальню штангу, і що там, м'яч в повітрі виходить за межі футбольного поля, і все, матч завершено. Юність другої своєї історії виграє Кубок Львівської області 3-1, підсумковий результат цього поєдинку. За команду «Темп Відники» забив Роман Лебідь. Що ж, для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, вболівайте за свої команди, любіть Україну.